В ефірі новини вівторка 2 липня, і сьогодні у випуску ви побачите. У Шосткинській громаді триває реалізація проєкту «Переможні горизонти 2.0». Міст через річку Галенківка несе загрозу життю відпочиваючих. Ворожі телеграм-канали поширюють неправдиву інформацію про обстріл автівки правоохоронців. Ворожі телеграм-канали поширюють інформацію про те, що колишні ув'язнені, які мобілізувалися до ЗСУ, вдарили по поліцейському автомобілю на Сумщині. За словами пропагандистів, машина повністю згоріла. Насправді, поширювана рашистами інформація не відповідає дійсності. Взявши за основу новину від МВС України про атаку російського дрона по поліцейським машинам, рупропагандисти вигадали свою історію, мета якої – дискредитувати мобілізаційний процес, повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Людей закликають довіряти лише верифікованим джерелам інформації. Монотипія та плямографія, а також ткацтво. Саме такі активності сьогодні запропонували дітям, які прийшли до бібліотеки в селі Ображіївка в межах реалізації проєкту «Переможні горизонти 2.0». Детальніше про те, як це було, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Переможні горизонти 2 липня дійшли і до Бражіївки Шосткинської територіальної громади. На подвір'ї бібліотеки зібралися хлопці та дівчата зі всього села, аби поспілкуватися та дізнатися багато чого цікавого. Все це організовано в межах проєкту, який був започаткований ще минулоріч.
Сьогоднішній захід у нас відбувається в межах реалізації проєкту «Переможні горизонти 2.0». Це вже другий рік ми їздимо по селам нашої громади і разом з бібліотеками, що є партнерською організацією з нашою разом громадською, ми молоді та дітям місцевим та ВПО допомагаємо себе усвідомити як українці, пошук української ідентичності. А найкраще це завжди виходить через творчість. Наша організація вже більше 10 років функціонує. Називаємося ми «Сила інтелекту». Зараз кожен з нас повинен бути сильним. І ми обрали саме напрямок сили через інтелект. Бо якщо людина усвідомлена, вона знає свої сили, вона може захистити батьківщину, вона може захистити рідний дім, і ми намагаємося це розвивати.
Минулого року проєкт мав дещо інше спрямування, розповідає голова громадської організації «Сила інтелекту» Галина Москаленко. Однак головна мета таких заходів – не тільки розважити дітей під час канікул, а й сприяти усвідомленню своєї ідентичності як громадянина України.
Завдяки тому, що в минулому році ми поїздили по селам, ми побачили, як дітки відгукуються. Дуже чудовим для мене показником було, коли діти повели нас і показували свою школу. Іноді діти школу влітку обходять стороною.
А як показав досвід у минулому році, діти дуже скучають за своїми однокласниками, за своїми друзями, і їм дуже допомагає так зібратися в неформальній обстановці, дізнатися щось нове, випробувати себе, і вони дуже радіють цій можливості. Тобто ми вирішили повторити і трошки змістити акцент від чисто літературного до більш мистецького, де діти більше можуть себе проявити і разом з нами в спільнотворчості знайти себе.
Частинку своєї творчості цього дня до Ображіївки привезла шосткінська майстриня, викладачка Шосткінської дитячої школи мистецтв Неля Якименко. Під керівництвом Нелі Миколаївни дітвора поринула у світ плямографії та монотипії.
Пляма – це чорна, а монотипія – це оттиск фарби. Тобто капається фарба на стекло або на якусь площину. Потім притискається листочок, відривається і залишається цей оттиск, це називається монотипія. Я привезла їм вже заготовки з монотипії і з плямографії, де в них діти повинні побачити якогось персонажа або тварину, або невідому якусь істоту вони саме додумують, допрацьовують цю пляму і можуть навіть домальовувати навколишнє середовище, і у них з'являється така фантастична робота.
Такі заняття, говорить пані Неля, не тільки розвивають уяву, також допомагають і в якості арт-терапії.
Дуже цікаво займатися не тільки дітям, а й дорослим, навіть це існує в арт-терапії. Ці засоби можуть використовуватися як заспокійливі <laughs> такі моменти. І хочеться, щоб вони бачили красоту, щоб вони знаходили доброту всіх, позитив шукали в цих малюнках.
Для дитячої уяви немає меж, тож, озброївшись фломастерами, кольорові плями набували інших обрисів. Кожна перетворювалася в цільний образ. Більшість учасників малювали з мрією про перемогу України.
Мені найбільше сподобалося малювати, доповнювати гарні картинки. Було немного тяжело, але ми справилися. Перше у мене було намалювати розбите серце. Це розбите серце українців, тому що у нас йде війна і гине багато людей, і багато воїнів, які захищають нашу країну. Другий малюнок я намалювала, це вже коли ми переможемо, це у морі у нас кити, багато рибок, всі будуть радіти, тому що у нас буде перемога. І ми будемо вільними людьми в Україні.
Сьогодні я намалював такого півня з ім'ям Петро, тому що тут була вже голова, трохи виднілась, і І тулуб, як у курки чи півня.
Я намагалась намалювати голуба мира, який бореться за перемогу, бо голуб – це така пташка, яка, можна сказати, свята пташка, яка символізує мир, перемогу. І цим малюнком я хотіла донести, що перемога буде.
Також мисткиня ознайомила дітей з давнім ремеслом, яким вона володіє сама – ткацтвом.
Воно саме таке початкове, тобто, щоб ознайомити дітей з цим мистецтвом, тому що ткацтво, воно вообще, воно наряду з керамікою, воно дуже-дуже старий вид ремесла. А в Україні ж в кожній хаті раніше ткали. Ткали і килими, ткали тканину для одяга, ткали крайки і так далі. Тобто це невід'ємна частина українського мистецтва і культури нашої.
Від рамки, на якій кожен з учасників, а деякі і по декілька разів спробували себе в ткацтві, дітей неможливо було відірвати. Під керівництвом пані Нелі кожна смужечка вправно лягала у свій рядочок.
Дуже добре, що в такий важкий час для нас є такі люди, які заохочують дітей до чогось нового, до малювання, до того ткацтва, бо ткацтвом займається не кожен, і це було б дуже круто, щоб кожен зміг це попробувати. І може навіть хтось себе знайшов і піде на гурток.
Автори найкращих робіт з плямографії отримали невеликі подарунки на згадку про захід. Всіх учасників пригостили солодощами, а переможні горизонти 2.0 крокуватимуть далі по інших селах Шосткинської громади.
У Шостці міст через річку Галинківка став місцем для небезпечних розваг дітей. Про це повідомляє виконувачка обов'язків директора водолазно-рятувальної служби у Шостці Ірина Міщенко. Вона занепокоєна тим, що останнім часом діти стали активно стрибати з газової труби біля автомобільного мосту, наражаючи себе на небезпеку. На мосту відсутня частина огорожі. Вона впала у воду і може становити серйозну небезпеку для життя. Ірина Міщенко звертається до батьків з проханням проводити відповідну роз'яснювальну роботу зі своїми дітьми. І наостанок про погоду. 3 липня на території Шосткинського району погоду визначатиме поле зниженого атмосферного тиску. Синоптики обіцяють невелику хмарність без опадів. Вітер південний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 19 до плюс 24, вдень від плюс 30 до плюс 35 градусів по Цельсію.